Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті
П'ятниця, п'ятниця!
Укрпошта на фоні статті Єврогеймеру про S.T.A.L.K.E.R 2 випустить спеціальні марки із сірниками.
Це і є справжній нацизм. Нацизм фасований.
Sony організують концерти, де гратимуть музику з ігор. Наразі квитки на це дійство доступні лише в країнах Європи, проте це дійство має дістатись і України. Продаж квитків у Києві, Житомирі та Луцьку стартує 30 лютого.
В Луцьку.
В Луцьку.
Бо в Луцьку випав сніг по пуцьку.
Інтернетами поширюються нові чутки про оновлену версію Bloodborne. Цього разу вони ґрунтуються на вимкненні серверів гри до 3 грудня. Буцімто в той день Sony можуть анонсувати покращену гру для PS5. Деякі оптимістично вірять в анонс офіційного портування на ПК.
Чекайте, а ви вірите?
Я не вірю.
І мене просив.
І ви словам вір, я не вірю.
А от дивіться.
От тепер хрест ви зробили, я вірю.
Нам не пощастило, що Маск цікавиться іграми. Так от надумав він придбання компанії творця ДНД. Є теорія, що він переплутав Hasbro з Газпромом.
Однаковісінькі.
Fort Solis продався на 100 тисяч копій. Навіть Трой Бейкер та Роджер Кларк в акторському складі не змогли наколядувати більше разом.
Колядую, коляду.
Frostpunk 2 отримав оновлення, що додає до гри нові події, фракції, а також виправляє хиби та баги.
Покращення, ага.
Для юбісофтівських аватарів релізнулося ще одне доповнення.
Ти ще не здох, синюшник?
Та от як бачиш. І в нас тут накльовується дільце не кисле.
На гру, до речі, зараз також діють приємні знижечки.
Том за розумною ціною. Але не настільки розумною.
Пам'ятаєте оті чутки про закінчення підтримки МК1? Незери на них ніяк офіційно не зреагували. Але отак якось співпало, що вони взяли і анонсували новий сезон ProKompetition на наступний рік.
Оце поворот. Оце так розвернуло.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.